Так, привезли нам сьогодні, вчора, верніше, холодильничок Атлант, двохкомпресорний. Е, зона мінусової камери повністю пуста. Повністю пуста. Взагалі пуста. При обрізанні фільтра, ні з фільтра не йшло, не йшов газ, ні з капілярки. Повністю пустий. Вообще ноль. Ніякого зовсім тиску не було. От. Ну, тут ще й друга проблемка є. Я це озвучу клієнту. У нас стінка піддута. Ну, це ще не означає, що тут фреон виходить. Це ще може бути із-за того, що е, от в цій зоні у нас випухлість. Це ще може, коли клей відлипає від пластини іспарителя, тоді починає підривати її, там образовується іній, лід, і тим самим починає пластикову стінку підривати. Ну, це з часом, з, з роками. Це все проявляється з роками. Тут, в мінусовій камері, практично нема чому гнити. Дуже рідко буває на оцих місцях пайки стиковки радіатора з трубами. Але це дуже рідко. Тому більшість вероятності того, що у нас утечка саме в контурі дверей. Бо воно тут гниє, постійно вода попадає, волога, ну і починається. Ну а так як у нас взагалі фріона не було, взагалі-взагалі фріона не було в системі, це тільки контур дверей. Так, така робота коштує, щоб усунути витік фріону, плюс заміна масла в компресорі, зняти компресор, замінити масло в компресорі, так як у нас утечка була, а це сто відсотків у нас в маслі буде образовуватися кислота, тому що при, коли фреон уходить з системи, компресор накачує на себе вологу, тому що він і так працює на вакуум. Рано чи пізно все одно якась волога попадає в систему. Чи коли виключається з розетки, чи ще в тих моментах по-любому образується вакуум.
І підсасує постійно вологу. Ця волога осідає у нас в маслі, тому обов'язково треба зняти компресор, злити старе масло і залити нове масло. Потім гарненько відвакуумувати і повністю перезаправити. Інакше ніяк. Для того, щоб цей компресор ще прожив якийсь період часу, обов'язково це треба робити. Така робота коштує три вісімсот. Но так як е, у тьоті е, син служить і вже досить, досить далеко від дому, тому якби ми робимо досить велику скидку тільки на матеріалі. Мастила, витрати пропану кисню, припою, фільтра. Так от, штуцер. І так, злили ми масло. Трошки є води. Верніше не води, ну води, можна сказати. Бульки, шарики води присутні в маслі. Злили ми майже сто п'ятдесят грам. Ну, на цей компресор десь сто п'ятдесят грам так і є. Зливали одною рукою, бо одна рука у нас пошкоджена. Тому одною рукою зливали. Ну нічого, злили. Зараз заливаємо нове масло. Встановлюємо назад, впаюємо все назад. Контур дверей вирізаємо. Буде працювати. Так, масличко поміняли. Зараз вакуумуємо компресор, всю систему. Продули випарника, конденсатора. Зараз вакуумуємо систему і залишаємо на півгодини. Так, у нас в даному холодильнику присутня шишка. У нас в цьому місці випухлість пластикової стінки. Попробую зараз зняти. Ось. Випухлість стінки. Це перший признак, що там буде образовуватися конденсат і в подальшому буде гнити труба.
Для того, щоб шишку витягнути, ну тут уже важко витягнути шишку. Робляться такі в пластику маленькі надрізи. Зверху по краям і по бокам. І витягується повністю. Правда. Ми як витягнули, то воно вроді би приклеїлось, але я не знаю, чи це надовго, тому що холодильник уже старий і вже невідомо, скільки часу там уже образується волога. Так, відвакуумували систему. Якщо вакуум тримає нормально, судячи по тому, що у нас в системі фреону взагалі не було, там диріще капітальне. От. Слідкуємо. Якщо стрілка підвищиться, ну, на нуль п'ять, мінус нуль п'ять, то значить, у нас все-таки дирище десь по лінії всмоктування. Вони часто бувають, гниють десь в цій зоні, там, де теплоізоляція. Якщо ні, якщо не підвищується тиск, тобто вакуум тримає нормально, то значить, ми вгадали, і у нас контур дверей все-таки дирявий. Ну, судячи по тому, що у нас взагалі не було фреона, то це тільки контур дверей. Чекаємо тридцять хвилин і заправляємо. Так, ну що, холодильник у нас відключився. Тепер питання на засипку для тих, хто хоче стати холодильщиком. Скажіть, чи правильний тиск системи уже на виведеному, виведеному на режим морозильній камері <clears throat> фреону R шістсот? Друге питання. Яка температура конденсації, правильна температура конденсації будь-якого фреону? Або, вірніше, задати питання, <clears throat> яка правильна, ідеальна температура конденсації будь-якого фреону? Конденсації. Не всмоктування, не кипіння, а саме конденсації. Яка шкала, який манометр у нас відповідає за низьку сторону, а, за, а яка за високу сторону?